Вітаю усіх, хто в будні свята слідкує за новинами в Кривому Розі. В студії програми «Місто тиждень» Ірина Зінченко. У понеділок, п'ятого січня, в Україні розпочалася реєстраційна кампанія для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні дві тисячі п'ятнадцять. Про її особливості йшлося на семінарі освітян, який проходив у дев'яносто п'ятій гімназії.
Поки учні шкіл насолоджуються зимовими канікулами, у їхніх наставників розпочинається гаряча пора. В Україні стартувала кампанія реєстрації учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Про цей етап З Н О криворізькі освітяни спілкувалися на загальноміському семінарі.
Потрібно використати максимально зусилля для того, щоб вчителям, педагогам, заступникам директорів з навчально-виховної роботи опрацювати заповнення комп'ютерної програми, бо саме через неї заповнюється заява, реєстраційна картка, є певна процедура реєстрації. Потрібно визначити рівень складності тестів, чи базовий, чи поглиблений. Потрібно правильно вказати адресу.
На семінарі обговорили і особливості цьогорічної кампанії.
Особливості цьогорічної кампанії З Н О є те, що вона пов'язана з державною підсумковою атестацією. Предмет «Українська мова», який здається як державна підсумкова атестація в одинадцятому класі, в цьому році буде проходити виключно у формі З Н О. Тому для отримання атестату про повну загальну середню освіту всім випускникам потрібно зареєструватися. Як це правильно зробити? Як правильно підготувати весь повний пакет необхідних документів без помилок, ми якраз сьогодні розглянемо на сьогоднішній нараді.
Тим майбутнім учасникам З Н О, хто ще не визначився з місцем навчання, освітяни радять поквапитися, адже від вибору вишу залежить і загальний перелік предметів, котрі вони складатимуть під час зовнішнього незалежного оцінювання.
Користуючись нагодою, хочу сказати, щоб батьки разом з випускниками зараз готували і переглядали сайти вищих навчальних закладів з тим, щоб познайомитись, який перелік предметів їм потрібно. Нагадаю, що потрібно, можна максимально зареєструватися на чотири предмети, але вузи беруть три. Тому чи потрібно четвертий обирати, чи не потрібно. Який рівень складності базовий чи поглиблений потрібно обрати, якою мовою складати. Тобто ці всі питання потрібно завчасно підготувати батькам і учням.
Реєстрація учасників З Н О дві тисячі п'ятнадцять триватиме до двадцятого лютого.
У Кривому Розі на цьому тижні розпочав роботу другий центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів. Він буде обслуговувати мешканців Довгинцівського, Жовтневого, Саксаганського і Тернівського районів. Відкриття центру стало новорічним сюрпризом для власників автомобілів із цих районів, яким було незручно добиратись до основного центру ДАІ, що на вулиці Волгоградській. Відтепер він буде обслуговувати три інші райони міста, а також Криворізький район.
Другий в місті центр ДАІ розташувався по вулиці Конституційній, сім, що у Жовтневому районі, і тепер обслуговуватиме власників автотранспортних засобів Довгинцівського, Жовтневого, Саксаганського і Тернівського районів. Під новий центр було виділено приміщення, у якому розмістилася зручна зала з реєстрації транспортних засобів, кімната для складання іспитів на отримання водійського посвідчення та службові кабінети. Всі вони оснащені сучасною технікою, а професійний колектив в змозі за день прийняти досить велику кількість відвідувачів. Підставою для відкриття другого центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, стали численні скарги мешканців віддалених районів на незручності, пов'язані з великою протяжністю міста.
Людям было далеко ездить до центра. И был открыт новый центр, который обслуживает четыре района, находящихся в северной части города. В центре находятся специалисты, которые будут обслуживать качественно и быстро для всего, чтобы люди были довольны и получили они нужную квалифицированную помощь.
У зручностях нового центру після новосілля вже встигли переконатися перші відвідувачі.
Намного удобнее и ближе, и в очереди стоять меньше. Очередь распределяется, получается, очередь. Намного удобнее стало. И экономия времени.
Нове приміщення було освячене, а добро на плідну працю правоохоронцям дав заступник начальника обласного управління Державтоінспекції Олександр Реуцьков.
Необходимость открытия центра созрела давно, однако реализовать этот проект получилось только сейчас. Это принесет огромную пользу жителям Кривого Рога. Созданы более комфортные условия для получения водительских удостоверений, регистрации транспорта. Я думаю, что жители Криворожской зоны это оценят.
Сильні морози і різкі потепління – не рідкість для криворізьких зим, та звикнути до цього буває нелегко, як правило, людям, які страждають на хронічні недуги. У природи немає поганої погоди, стверджують романтики, а медики радять не допускати паніки і дотримуватись звичного режиму лікування.
Найбільш гостро на зміну погодних умов реагують люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, артеріальну гіпертензію та мають проблеми з суглобами.
Метеопогодные условия любого сезона, будь то зима, лето, осень, весна, разницы не имеют. Люди с хроническими заболеваниями сердечно-сосудистой системы должны прежде всего заботиться постоянно о своем здоровье и принимать назначенные препараты практически постоянно.
а не перерывами и не от случая к случаю. Мы сталкиваемся как раз с той проблемой, э, где пациенты не используют рекомендации докторов и э, занимаются в основном, скажем так, один раз назначено, а дальше самолечение. Когда хочу, тогда принимаю. Естественно, в таком варианте э, данные граждане чувствуют постоянно метеопогодные изменения и ухудшение со стороны своих основных заболеваний.
Цьогоріч зима постійно підносить погодні сюрпризи, тому лікарі радять бути особливо обережними під час ожеледиці та у морози.
Все обморожения, все переохлаждения связаны с приемом жителями наших территорий алкоголя. Острое алкогольное опьянение отягощает состояние организма и, соответственно, предрасполагает к тому, что степень переохлаждения будет гораздо выше, чем у любого обычного человека за счет действия именно алкоголя на сосудистое русло, то есть на периферические сосуды. Ни в коем случае при низких температурах не должно быть злоупотребления алкогольными напитками. То бытующее мнение, что выпил и пошел на мороз, не есть правильным.
Тим, хто змушений довго перебувати на холоді, лікарі радять не носити тісне взуття, тепло одягатись та постійно рухатись. При переохолодженні в жодному разі не обтиратися снігом і спробувати якнайшвидше дістатись теплого приміщення та зігрітися за допомогою грілки і гарячого чаю. Також слід обережно застосовувати косметичні засоби для захисту шкіри обличчя та рук. Креми деякий час зберігають холод навіть вже в теплому приміщенні, що може спричинити термічне ушкодження шкіри. Лікарі сподіваються на розуміння городянами складнощів, пов'язаних з негодою, і як наслідок збільшення часу доїзду карети швидкої на виклик.
В зимнее время, конечно, у скорой помощи увеличились проблемы с доездом на адреса, особенно в, част, э, в частные сектора, где улицы совсем не прочищены. Медработники ходят от центральных дорог э, к частным домам, даже частные дома не прочищены. Большая просьба э, к жителям частных секторов, особенно которые живут э, в низинах, в Балке, вот Черногорка, район Холодильника, к вам э, э, Ингулецкая, Тихоокеанская, к вам очень тяжело попасть э, на адрес. Кроме того, дороги совсем не посыпаны. Кроме того, что нам нужно сумку нести, аппаратуру нести, пройти невозможно. Большая просьба, хоть возле своих домов в низинах, немножко посыпьте э, все-таки дорогу.
Співпраця з медиками значно скорочує витрачений на організаційні моменти дорогоцінний час.
У многих пожилых людей отсутствует домофон. Спрашиваем, какую квартиру к соседям позвонить, они говорят, звоните куда хотите. И с пьяными тоже. Много, которые вызывают пьяные люди, тоже, конечно, они не встречают.
Дошкуляють медикам швидкої хибні виклики. Останнім часом найбільше таких з Довгинцівського району. Діти, бавлячись з телефоном, прикидаються дорослими і називають досить серйозні симптоми. Лікарі кажуть, що попри все їдуть на виклик, а в цей час хтось насправді потребує невідкладної допомоги.
Різдвяні дні – час добрих справ, таких, наприклад, як виставка, організована благодійниками спільно з творчою громадою міста. Її задум був пов'язаний з бажанням допомогти дитбудинку для інвалідів. На цьому тижні заклад зустрічав гостей, учасників благодійної акції.
Криворізьким благодійним фондом «Серце матері» була влаштована благодійна акція «Виставка» за участю криворізьких митців. Кошти збирали на потреби дитячого будинку для дітей-інвалідів.
Фонд занимается помощью детям, помощью детским домам, в принципе, тем, кто нуждается в помощи. Вот. Непосредственно мы помогаем детскому дому инвалидов, мы как и хотели провести, хотели провести выставку, благотворительную выставку, так мы ее вот провели. И что задумали, то, в принципе, мы и воплотили. Только мы хотели подарить детям новогодние подарки, конфеты, сладости, но, пообщавшись с руководством, они сказали, что лучше будет канцелярию, порошки, тем более в этом очень сейчас большая недостача.
С тех пор, как он начал существовать, этот фонд, он постоянно нам помогает. То есть мы постоянно чувствуем внимание к себе, постоянно нам какие-то э, привозят подарки. Приехал, э, привез нам такие необходимые на сегодняшний день, это моющие средства, это стиральный порошок, это мыло хозяйственное, канцелярские товары, это тоже немаловажно. Э, Подарили прекрасный моющий пылесос.
Понад сто двадцять мешканців цього закладу особливі і потребують особливої уваги та догляду. Працівники інтернату із вдячністю приймали подарунки і дякували кожному учаснику благодійної виставки. Адже саме завдяки витворам мистецтва вдалося зібрати кошти для дітей-інвалідів. Мабуть, не випадково долучилися до благодійної справи саме творчі криворіжці з відкритими серцями, бо відчувають світ та емоції яскравіше і тонше.
Я як представник творчого осередку присутній тут для того, щоб підтримати цю молоду енергійну благодійну команду. І, думаю, завдяки таким, як вони, ну, і буде майбутнє наше.
Представники фонду «Серце матері» обіцяють навідуватись до дітей не лише у свята, та в міру своїх можливостей дбати, аби вихованці дитбудинку були забезпечені необхідним.
На цьому тижні православні християни всього світу зустрічали одне з найголовніших свят – Різдво Христове. сьомого січня святкування не завершилось, нині тривають святки, які продовжаться аж до Богоявлення. У ці святі дні проводяться урочисті богослужіння, театралізовані вистави вертепи, лунають колядки. Радісну новину почули від юних колядників Христославів і наші журналісти.
В день Різдва Христового ми йдемо в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Христос народився, славімо Його! Радійте всі люди за Бога свого! Слава Ісусу, що Він народився, щоб кожен вітати Його не барився.
Різдво Христове – це те свято, коли порадіти народженню Сина Божого поспішає кожен. Тож криворізькі храми були наповнені богомольцями і на нічних, і на ранкових богослужіннях. І хоч від тієї самої ночі зминули тисячоліття, віруючі переживали події священної історії як сьогодення, подорожуючи подумки разом зі святим сімейством і очима серця споглядаючи за долею старенького Йосипа, Пречистої Діви Марії і новонародженого Богонемовлятка Христа.
Пять тысяч пятьсот восемь лет люди ждали пришествия Христа. Они знали из пророчеств о том, что Христос придет на землю, о том, что Он э, принесет искупление всего рода человеческого, искупление грехов. И Христос, который пришел на землю, конечно же, Он имеет к нам такую необычайную любовь. И самое главное, что Он хочет, чтобы мы все обрели благодать и спасение. Господь этого хочет. И для нас это радость пришествия Христа на землю. Потому как Господь, Божество, смиряет себя, Божество унижается для того, чтобы нас возвысить. Господь стоит человеком, чтобы нас сделать богами.
Розмірковуючи над таємницею приходу в світ самого Бога, християни намагаються осягнути саму суть цієї надзвичайної події, яка відбулася понад дві тисячі літ тому у Віфлеємі, і зрозуміти, яке відношення ця подія має для кожного з нас сьогодні.
Для меня лично Рождество – это еще один повод э, задуматься над тем, что Бог родился э, в этот мир для нас, именно для нас, и то, что наш Отец всегда с нами, и м, я не знаю, это еще одно напоминание на то, что Он, где бы мы ни были, Он нас, ну, никогда не оставит.
Рождество Христово – это очень светлый, добрый праздник, которого ждут и взрослые, и дети. Мы готовимся к нему, начиная с рождественского поста, стараемся исповедаться, причаститься, потом поучаствовать в божественной литургии э, рождественской. Потом, конечно, собираемся за э, трапезой праздничной, где с родственниками уже э, отмечаем этот праздник, поем колядки.
Зазвичай увечері сьомого січня на святкову вечірню до кафедрального Спасо-Преображенського собору збирається все духовенство Кривого Рогу і віруючі з кожної парафії. За цим нетривалим богослужінням православні криворіжці вітають один одного зі святом і діляться своєю духовною радістю.
Я желаю вот в эти праздничные дни, рождественские дни, всем тепла сердечного, радости. Я желаю, чтобы сердца многих людей стали живыми яслами, в которых бы мог поселиться наш Богомладенец Христос, который бы согревал всех своим божественным теплом, своей любовью, сохранял от всякого зла и даровал нам, конечно же, мир.
Которое Господь нам дает. Мир с Богом, мир в обществе, мир в семьях и мир в нашей стране.
У цей вечір хочеться побажати миру і спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, усіх благ, радості, успіхів у всіх починаннях.
Побажати хочемо радісні слова, слава Сину Божому, в день його Різдва.
Дитячі хорові колективи недільних шкіл готують до Різдва Христового цілі святкові програми, звеселяючи колядками і віншуваннями серця своїх батьків, священиків, близьких і знайомих, і всіх людей, хто лиш чує їхній спів. І варто сказати, що кількість колядників щороку збільшується, зростає і їхня майстерність.
Богу нашому хвалу віддаймо, Троїцю святую прославляймо, радісну новину з Віфлеєму, всім розкажем день Різдва. Молимось до Пресвятої Діви, щоб вона усіх нас захистила, і своїми сильними молитвами Царство Боже всіх нас привело. Слава вишніх, вишніх, мир миру злагоди, спасіння, душі бажаємо вам.
Аби відчути атмосферу свята, городяни вирушають у місця, які їм більше до душі, до храмів чи до культурних закладів, у гості до родичів чи в ялинкові містечка. У таку зимову погоду не пустує сквер, де розмістилась цьогорічна головна ялинка міста. Сюди приходять з родиною, друзями, аби поділитися радістю і загадати бажання на рік новий. Багатолюдним було головне ялинкове містечко і в переддень Різдва.
Головне ялинкове містечко з дев'ятнадцятого грудня радує криворіжців та гостей міста яскравою ілюмінацією. Тут і ялинки прикрашені гірляндами, і світлодіодні фонтани, і наче з казки яскравий паровозик. Катає всіх бажаючих по містечку. Городяни проводять тут свій вільний час із задоволенням. Ближче до вечора збирається все більше людей. Кожен з них прагне отримати заряд позитивного настрою та поділитися з ним з оточуючими.
Я хочу, на самом деле, от Рождества мира. <laughs> Мира, вот это самое главное. Лично для меня. Желаю людям э, не тратить попусту свое время, не сидеть дома вечерами, а ходить вот на такую елку, получать хорошее настроение, кушать шашлык, э, пить глинтвейн, чай, кофе, развлекаться с детьми и как бы проводить хорошо праздники.
У меня еще такого никогда не было, вот как сейчас. Так э, очень много добрых людей вот именно вот в этом месте мне встречаются. Много друзей тут нашел себе на этом месте. Именно на сам Новый год. Вот. И на Рождество тоже, надеюсь, тут с хорошей компанией встретить. Я желаю всем счастливого Рождества, Э, удачи всем, счастья, здоровья в новом году и всего самого наилучшего.
Настроение отличное, новогоднее. Крепкого здоровья, э, хорошего настроения, ну и мира, конечно. Чтобы все было хорошо у всех.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, без меду не така, дайте, дядько, п'ятака, а якщо не такий, дайте ще й другий.
Мне очень нравится, то есть сразу заходишь, и такое все красиво, яркое, горит музыка, елочка, просто супер, ну, как в сказке, ну, действительно, уже как в продвинутых европейских странах. Приятно очень. Конечно же, каждый хочет для себя осуществления всех желаний, ну, а сейчас самая большая тема больная – это мирного неба над головой.
Рождество для меня – это когда дарят подарки, все довольны, э, все друг друга любят. Хочу встретить Рождество с семьей. У меня есть два брата, и я хочу тоже с ними встретить Рождество. Я хотела пожелать, чтобы никто никогда не грустил.
Криворіжці не цураються новорічного звичаю колядувати сусідам, на щастя, на злагоду й багатий урожай. Цього року поколядувати за своїми традиціями, а заодно ознайомитися з польськими вдалося криворізькій молодіжній делегації. До сусідньої країни з новиною про народження Спасителя їздила і наша кореспондентка Софія Скиба.
Серед засніжених лісів і гір лемківського села Рождєлля, що у ста кілометрах від Кракова, жили собі та й горя не знали поляки. Аж поки у миготінні різдвяних гірлянд не з'явились невідомі постаті. Якщо ви чуєте ці звуки, то не дивуйтеся, ми зараз з вами у Розділлі, у Польщі, з українською криворізько-львівською делегацією, з німцями і з поляками, власне, колядуємо, не повірите, ходіть з нами. Через культуру у саме серце – так назвали молодіжний проєкт обміну між Україною, Польщею та Німеччиною. З української сторони таку ініціативу підтримав Криворізький центр польський культуральний «Соколи». Саме під час цієї програми українцям видалась нагода гуртом заспівати української різдвяної класики
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
і вивчити нових колядок – німецьких і польських.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają.
Пускали інтернаціональну групу колядників і до печі погріти плечі, і до груби погріти зуби, бо ж на дворі був такий мороз, що й устояти не мож.
Chodźcie, chodźcie do środka.
Дім усіх?
Żeby wam się urodziła kapusta i groch, ziemniaki jak pniaki, bo żeby nie był głód.
My dziękujemy, będzie fajny rok, tyle młodzieży.
Wszystkiego dobrego.
Кількома поколіннями одразу зустрічали селяни колядників, бо якщо до Розділля колядники і не зовсім то дивина, то таких міжнародних груп навряд чи коли тут бачили раніше.
Звідки ж це ви такі взялися?
З Мюнхена то Німеччина, з Кривого Рогу то Східна Україна і зі всієї Польщі.
Przyszliśmy do was po kolędzie, a czy będzie, czy nie będzie, kolędować się będzie.
Господарі домівок охоче підспівували молодим колядникам і самі не цурались своїх талантів показати.
Podoba ta piosenka Uśmiechnij się, mamo, twój uśmiech to wiano, jakiego mi dzisiaj potrzeba. Twój uśmiech stanie na pierwszy, kochanie, twój uśmiech nie będzie na wieczność.
Dużo szczęścia, zdrowia i od nas wszystkich wszystkiego najlepszego.
Віншуємо вашій хаті, аби всі були багаті, щоб не знали ви біди і щасливі ви жили.
Jak się chodzi po kolędzie, to
Для тих, хто захоче поколядувати, у нас заготовлено все, але ж того на вас стане замало. Та маю дещо і для вас.
Таня, за що тобі яблуко дали? За спів. Я співаю bardzo файно.
Ми йдемо колядувати. Були вдвох поки що в будинках. Неясно, правда, чи є ось тут люди. Але, Анджей, скільки ти кажеш, бачив людей? Чотири в машині і один пішки.
Знайшли колядники чи не усіх рождельчан, які передноворічного вечора були вдома. Наколядували яблук, трохи солодощів і ледь не сто злотих. Ті, хто грошей не мав, відплатили сторицею, привівши до тимчасової оселі учасників проекту символ року прийдешнього.
W każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje i no byście nie gadali, że to które moje.
Та головну пісню українці все ж заспівали вже у перші секунди нового року, нагадавши європейцям про головне.
Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!
Pray for Ukraine, please.
Такими подіями був багатий святковий криворізький тиждень. Приємного продовження родинних святкувань бажаю усім, хто зараз у гостях чи вдома. Свіжі новини будуть вже в понеділок, тож до нових зустрічей на телеканалі Рудана.